В липні двадцять другого року Bandai презентували Японії, а згодом і всьому світу колекційну карткову ігру у всесвіті One Piece. Приблизно півроку тому гра почала набирати оберти в Україні. Картки з'явились у продажу та вже почали відбуватись перші турніри. З вами Мака, та сьогодні я розкажу усе, що необхідно знати перед початком гри у One Piece. Буду вдячний за підписку, лайк та дзвіночок. Поїхали! У One Piece T C G мета гравця довести здоров'я опонента до нуля, після чого завдати нищівний фінальний удар. Зробити це можливо, використовуючи власного лідера та його команду персонажів. Зачекайте, войовничі мої, я ще не встиг пояснити, як саме побудувати цю команду та набрати сили для переможного удару. Для цього нам знадобляться дони. Дон – це основний ресурс, який ми використовуємо у грі. Вони розгортаються горизонтально задля того, щоб сплатити вартість картки. Ми отримуємо дони гарантовано у кожному раунді гри. Усі картки мають певну вартість, яка відображена у верхньому лівому куті картки. І іноді ми маємо сплатити додаткову вартість задля спрацювання певних ефектів карток. До цього відносяться ефекти від Don X та Don мінус. Don X – це ефект, який можливо отримати, якщо підкласти необхідну кількість активних донів під картку. Наприклад, картка Пела може знижувати міць ворожих персонажів під час атаки, якщо підкласти під нього одну дон-картку. Дон мінус – це ефект, який активується, коли ми повертаємо необхідну кількість донів назад у дон деку. Наприклад, розігруючи Vinsmoke Judge за вісім донів, ми маємо змогу повернути один дон у дон деку, щоб активувати ефект картки та розіграти до чотирьох персонажів із відбою, тобто трешу. То що ще нам необхідно, щоб увірватися на Grand Line? Нам знадобляться одна дека, яка містить п'ятдесят карток, десять дон карток та одна картка лідера, навколо якої і будується уся наша дека. Усі картки в основній деці повинні мати принаймні один спільний колір із лідером, а також ви можете мати лише чотири копії однієї картки у своїй деці. Дека складається із карток персонажів, подій та сцен. Персонажі – це ваші юніти, яких ви будете використовувати, щоб захищатись та завдавати шкоди супротивнику. В лівому верхньому куті ви завжди можете побачити вартість картки, а в правому верхньому куті відображається міць, якою наділена ця картка. Події – це одноразові картки, які використовуються під час основної фази вашого ходу. Після спрацювання їх ефекту вони одразу відправляються у треш. Сцени – це картки, які ви також можете розіграти під час основної фази вашого ходу, але на відміну від подій, ці картки залишаються на полі у спеціальній зоні для сцен та зазвичай мають ефект, який можна використовувати кожен хід. У кожного гравця на полі одночасно може бути лише одна картка сцени. Будь-яка картка в вашій основній деці потенційно може містити тригер-ефект. Тригери можуть бути активовані, коли лідер отримує шкоду. Ви перевіряєте картку здоров'я та вирішуєте, чи активувати тригер, чи забрати картку до руки.
Кожна гра починається з того, що ми шафлимо нашу деку та розміщаємо її, картку лідера та дон деку у відповідних зонах нашого ігрового поля. Після того, як ви вирішили, хто ходить першим завдяки старим добрим камінь, ножиці, папір, ви витягаєте п'ять карток з вашої деки. Це ваша стартова рука. У One Piece ви маєте змогу один раз замінити вашу стартову руку. Для цього необхідно повернути п'ять карток назад у деку, пошафлити її та витягти собі знову п'ять карток. Після того, як ви задрафтили стартову руку, ви викладаєте картки життя. Кількість карток життя визначається вашим лідером та зображена в правому нижньому куті його картки. Хід складається з п'ятьох фаз. Фази оновлення, дроу фази, коли ми тягнемо картки, дон фази, основної фази та заключної фази. У One Piece для того, щоб атакувати або блокувати атаки опонента, необхідно розгортати або рестити картки. Розгорнуті rested картки залишаються у такому положенні до фази оновлення вашого наступного ходу. Під час фази оновлення ми повертаємо усі картки знову в активне положення. При цьому усі дони, які були приєднані до карток, також повертаються у зону вартості та стають активними. Кожен хід після першого ви будете тягнути одну картку зі своєї деки. Наразі в One Piece немає обмежень на кількість карток в руці. Але варто бути обережним, бо якщо вашій деці скінчаться картки, це буде вважатись поразкою. Далі йде дон-фаза. Під час цієї фази ми активуємо два дони кожен хід. Для того, щоб активувати дони, необхідно просто дістати їх із своєї дон-деки та покласти у зону вартості. Гравець, який ходить першим, на перший раунд отримує лише одну дон-картку. Усі веселощі відбуваються під час основної фази. Тут ви можете розігравати картки з руки, давати дон-картки своїм персонажам або лідеру, атакувати ворожого лідера або реснуті ворожі картки у будь-якому порядку, який вам заманеться. Для того, щоб зіграти персонажа з руки на стіл, необхідно сплатити його вартість, розгорнувши відповідну кількість донів у зоні вартості. Майте на увазі, що лише п'ять ваших персонажів можуть бути на полі одночасно. Для того, щоб зіграти шостого, треба обрати одного, затрешити його і на його слот розіграти нового персонажа. Якщо після розіграшу карток у вас залишились зайві дони, ви можете додати їх до вашого лідера або персонажів задля того, щоб спровокувати їх ефекти або додати їм потужності. Ваш лідер та команда можуть атакувати ворожого лідера в незалежності від його положення, проте ворожих персонажів ви можете атакувати лише якщо вони розгорнуті у rested положенні. Після того, як ви заявите атаку, станеться бійка. Вона проходить у три етапи: етап блоку, етап захисту та етап шкоди. Після оголошення атаки ви переходите на етап блоку, коли ви можете зробити іншу картку ціллю цієї атаки. Для цього необхідно зарестити її. Це можна зробити лише картками із приміткою блокер, як в цьому випадку капітан Юстас Кід. На етапі захисту ми можемо підняти силу своїй атакованій карті завдяки каунтер-ефектам.
Це може бути каунтер-ефект на картках персонажа, як зараз Санджі плюс дві тисячі, або окрема каунтер-картка з певним ефектом. Бійка скінчується етапом шкоди. Якщо міць атакуючого менша за міць захисника, нічого не станеться. Але якщо міць атакуючого більше або дорівнює міці захисника, то станеться одне з двох. Якщо атака була націлена на персонажа, то він буде нокаутований та відправиться у відбій, тобто в треш. Якщо атака спрямована на лідера, то він отримує шкоду та повинен взяти одну з карток здоров'я. Саме тут граються тригер-картки. Іначе усе вже зрозуміло, але ж яким лідером грати? Як підібрати деко? Не переймайся, друже, це все робиться за кольором і дуже просто, я усе поясню. Червоний. Колір агресії. Це позначає дешеві картки персонажів, маніпуляцію силою ворожих карток та перекидання власних реснутих донів. Більшість дек червоного кольору спрямовані якомога швидше здолати опонента та не дозволити супротивнику дійти до пізніх стадій гри. Зелений – колір маніпуляції ігровим полем. Це позначає, що ви зможете заспамити ворога своїми персонажами або контролювати ворожих персонажів, рестаючи їх. Цьому кольору також притаманні деякі унікальні фішки, такі як шукачі, яких можна використовувати повторно, лідери, які знов стають активними після атаки, та деякі неймовірні опції для пізніх стадій гри. Блакитний дозволяє нам не тільки майже безкоштовно розігрувати персонажів та тягнути додаткові картки, але й контролювати вороже поле, повертаючи персонажів до руки або затасовуючи їх під низ деки супротивника. Блакитний найкраще показує себе у якості підтримки, тому просідає у сучасній меті, але дуже гарно показує себе у деках, які спираються на інший колір в якості рушія. Фіолетовий колір дон маніпуляцій. Багато фіолетових дек спираються на швидкий набір донів задля того, щоб раніше розіграти late game картки. Оскільки деякі картки та здібності потребують повернення донів назад у дон деки, вони іноді мають абсурдно потужні ефекти. Жовтий наразі один із найпотужніших кольорів. Основною фішкою жовтого є маніпуляція із здоров'ям. Здебільшого ми можемо лікуватись, додаючи картки до свого здоров'я, але деякі картки дозволяють також скидати здоров'я супротивника. Друга фішка цього кольору – це тригери. Це позначає, що ми маємо змогу перетворити власне здоров'я на слот-машину та карати супротивника за те, що він чи вона просто грає у цю гру. Чорний – це колір маніпуляції з відбоєм та прибирання персонажів опонента. Якщо ви граєте чорним кольором, то ви зможете викидати ворожих персонажів з поля бою, при цьому виставляючи більше і більше власних персонажів, захоплюючи ініціативу у матчі. Також дуже раджу спробувати навчальний додаток One Piece T C G в Play Store та App Store та ознайомитися з правилами на офіційному сайті. Долучайтесь до Діскорду та Телеграму української спільноти гравців One Piece T C G. Усі посилання я додам в описі до цього відео. Дякую, що додивились відео до кінця, то побачимось на Гранд Лайні.